Який вік найрозумніший? Можливо, день дружнього змагання приведе нас до відповіді. Завтра відбудеться щорічний Brain Ring. 10 команд по двоє змагатимуться у десятиборстві з розумових завдань, дрібниць та головоломок. Я тренувався цілий рік. Мені потрібно вибрати найрозумнішого, найздібнішого члена команди. Я звузив список учасників. По-перше, у нас є Габріела. Їй лише 8, але не варто її недооцінювати. Вона вільно володіє двома мовами і має нестандартне мислення. Потім Ама. Вона може назвати 100 цифр числа пі, заробляє на життя конструюванням супутників і пече ідеальне суфле. Або я можу піти з містером Тейлором. Він найкращий шахіст у районі, не кажучи вже про те, що він брав участь у понад 20 брейн-рингах і є п'ятиразовим чемпіоном. Я не знаю, кого вибрати. Хто найрозумніший? Кого з цих товаришів по команді Амір повинен вибрати для завтрашнього змагання і чому? Звичайно, це залежить від ситуації. Хоча інтелект часто асоціюється з такими речами, як IQ-тести, ці оцінки не можуть охопити обсяг і глибину різноманітних здібностей людини. Натомість ми розділимо поняття «розумний» на такі категорії, як творчість, пам'ять і навчання, і дослідимо, коли мозок найкраще працює в кожній з них. Почнемо з самого початку. У перші кілька років життя ваш мозок зазнає неймовірно швидкого зростання, яке називається синаптогенезом, коли щосекунди утворюється понад мільйон нових нейронних зв'язків. У міру розвитку мозок проходить через процес обрізки. Залежно від вашого досвіду та оточення, використовувані зв'язки зміцнюються, а не використовувані видаляються. Часто використовувані нейронні шляхи мієлінізуються, огортаються шаром ізоляції, що дозволяє інформації рухатися швидше. Це створює більш ефективний, тонко налаштований мозок. Але ця перебудова мозку відбувається в різних ділянках мозку і між ними в різний час, що дозволяє різним навичкам розвиватися в різному віці. Наприклад, у дитинстві швидко розвиваються ділянки мозку, які беруть участь у вивченні мов, тому багато дітей можуть вивчати і опановувати кілька мов. Проте префронтальна кора, ділянка мозку, що відповідає за когнітивний контроль і гальмування, розвивається повільніше. Як наслідок, деякі маленькі діти можуть мати труднощі зі стратегічними іграми, такими як шахи або шашки, які вимагають постійної концентрації, планування та абстрактного мислення. У той же час діти, як правило, є більш гнучкими дослідницькими учнями. Вони часто використовують більш творчі підходи при пошуку рішень загадок і в середньому менше бояться помилятися.
Але дорослі мають свій власний унікальний набір здібностей. Дорослі мають добре розвинену префронтальну кору головного мозку, що дозволяє їм краще виконувати навички, які вимагають навчання, зосередженості та пам'яті, що робить їх швидкими та ефективними розв'язувачами головоломок або майстрами кросвордів. У зрілому віці ці навички можуть погіршитися, оскільки центр пам'яті мозку, відомий як гіпокамп, зменшується. Але фраза «старість і мудрість» має під собою підґрунтя. Після цілого життя, проведеного в навчанні, літні люди мають більше знань, які вони можуть пригадати і використати, що робить їх чудовими партнерами у вирішенні дрібниць. Іншими факторами, які Амір повинен враховувати, є його власні сильні сторони. У підлітковому віці префронтальні відділи кори головного мозку більш розвинені, ніж у дитинстві. Це дозволяє краще орієнтуватися в логічних і математичних головоломках. Водночас у глибині мозку ще швидше розвиваються ділянки, важливі для мотивації та винагороди, що спонукає таких підлітків, як Амір, бути допитливими та схильними до пригод учнями. Багато в чому ви можете думати про підлітка як про майстра на всі руки, чий мозок налаштований на пошук нових вражень і швидке навчання. Ви перебуваєте на динамічному етапі, коли вибір, який ви робите, і навички, на яких ви зосереджуєтесь, можуть фактично керувати розвитком вашого мозку. Тож який вік є найрозумнішим? Однозначної відповіді немає. Це 8, 16, 25, 65 і все, що між ними. Наш мозок пристосувався надавати пріоритет різним навичкам у різному віці, щоб відповідати життєвим викликам і потребам на цьому етапі. Тож, незалежно від того, кого обере Амір, мати різновікову команду – це хороша стратегія. Саме так, незалежно від вашого віку, у вас є ідеї, якими варто поділитися. Саме тому студенти з усього світу відточують свої ідеї до рівня виступів у стилі TED за допомогою програми TED-Ed Student Talks. Вчителі, дізнайтеся, як впровадити цю безкоштовну навчальну програму в класі або позакласній програмі поблизу вас на сайті ed.ted.com/studenttalks.